Іриней Ліонський. Книга 2, розділ 27. Належний спосіб тлумачення притч і темних місць Святого Письма. Здоровий розум, благонадійний, підданий благочестя, який любить істину, охоче буде роздумати про речі, які Бог віддав під владу людей і підпорядкував нашому пізнанню, і буде мати успіх у цьому, полегшуючи для себе вчення за їх допомогою щорічне управляння. Сюди належить те, що підлягає нашому зору, і що ясно, недвозначно в точних словах виражається в святих письмах. І тому притчі не можуть пристосовуватися до двозначних речей, бо в такому разі той, хто пояснює їх, пояснює безпечні притчі, отримують однакове тлумачення від усіх. І тіло істини зберігається цілим і в чіткому поєднанні членів без їхнього пошкодження. Але тому, що сказано неясно, неочевидно саме по собі, то це додавати для тлумачення притчі, яке кожен придумає, як хоче, безрозсудно. Бо в такому разі ні в кого не буде правила істини, але стільки буде тлумачів притч, стільки виявиться істин, які взаємно собі суперечать і встановлюють протилежні один до одного вчення, що ми бачимо у дослідженнях язичницьких філософів. При такому способі дій людини завжди буде шукати, але ніколи не знайде, тому що вона підкинула сам спосіб знаходження істини. І притча про того час пришестя жениха має не готовий світильник, що не горить сяйвом ясного світла, Матвія 25. Дуже схоже до тих, що шукають пояснення притчі в темноті, залишаючи того, хто ясно проповіді, щедро наділяє тих, що приходять до нього, через те виключається чертога його. Тому, коли все письмо і пророчі книги Євангелія, які можуть бути всім почуті ясно без двозначності, і згідно хоч все вірують, їм сповіщає, що єдиний Бог, включаючи всіх інших своїм словом, створив все видиме, невидиме, небесне, земне і водне підземне, як я сказав зі слів того письма, і коли саме творіння, в якому ми живемо за допомогою того, хто бачимо, те саме свідчить, а саме, що єдиний створив все, управляє, то дуже нерозумно виявляється ті, які при ньому ясно откровення, не бачать очима, не хочуть бачити світле проповіді, але зв'язують самі в себе, і кожен з них через темне тлумачення притчу являє знайти свого власного Бога. І що якщо про отця вигадано тими, які тримаються протилежної думки, зовсім нічого ясно і безперечно не сказано ні в якому письмі, воно самі свідчить, коли говорять, що про це Спаситель вчив таємно не всіх, але тільки деяких учнів, які могли прийняти, і для тих, що розуміють, показав через вчення згадки притчі. І приходять вони до того, що говорять, що один Бог проповіданий, і інший Отець, який позначається як Отець за допомогою притчі згадок. Оскільки притчі можуть допускати благо тлумачень, то який любитель істини догодиться, що стверджуючи щось на них і дослідженнях про Бога, залишаючи відомо, безперечно, істини, і справа людей, які кидаються в небезпеку, і нерозумний, що означає це будувати свій дім на твердому, міцному і відкрито лежачому камені, а на піску, що розсипається. Саме тому легко руйнується така будівля.
Розділ 28. Досконале знання не може бути досягнути в теперішньому житті. Багато питань мають бути смиренно подані Богу. Отже, маючи для себе правилом саму істину і викрите свідчення про Бога, ми не повинні вирішити питання обертатися на різні сторони, відкидати тверде істинне пізнання про Бога. Навпаки, багато простірніше нам, виправляючи вирішення питань, за цим зразком вправляти себе в дослідженні таїнством і розпорядження сущого Богом, і зростати в любов до того, хто заради нас так багато робить, робив і робить, але ніколи не відступати від того вірування, яким дуже ясно оповіщується тільки той є воістину Бог і Отець, хто створив цей світ і створив людину і дав своєму творінню здатність зростати. Хоча мале закликає до свого більше, і немовля зачате в утробі виводить на світло сонячне і пшеницю затверділо в стеблі збирає в житницю. Один той самий Творець створив утроби, створив сонце, один той самий Господь вивів стебло і примножив пшениці, приготував житницю. Якщо ж не маємо знайти в письмі пояснення всього, що ми шукаємо, все ж таки ми будемо шукати іншого Бога, крім того, який є, бо що найбільше нечестя, ми повинні подати це Богу, який створив нас, будучи твердо впевнені, що Писання досконалі, оскільки вони пророчать Слово Божим і Духом Його, і ми, як нижчі, пізніше забуття, ніж Слово Боже, і Дух Його, тому й позбавлені знання, що таїнство. І не дивно, якщо буває з нами у речах духовних небесних, тих, які потребують откровення, коли з того, що знаходяться біля наших ніг, і розумні речі, що належать до нашого творіння, які ми відчуваємо, бачимо, яких постійно користуємося, ми багато що не знаємо і надаємо це Богові, бо йому належить перевершувати всіх. Що було, якби ми спробували пояснити притчу походження Ніла? Ми маємо наговорити багато, можливо, правдиво, можливо, неправдиво, істинне ж достовірне і тверде належить Богові. Далі місце перебування тих птахів, які весною влітають до нас, і восени влітають, хоча й буває в ньому світі, вислизає від нашого знання. Що можемо сказати про приливи і відливи океану, хоча кожний знає, що є певна причина цього явища, або про те, що знаходиться за океаном. Що можемо сказати про утворення дощів, блискавки грому, скупчення хмар, пари вітрів і тому подібне, чи проходження снігу, граду тому подібне, чи як готується хмара, яка властивість пари, якої причини міць збільшується, зменшується, яка причина відмінності вод, металів, камнів тому подібне. Про все це ми наговоримо багато, знаходячи причини всього, але тільки Бог, який створив це, може відкрити істину. І тому, якщо з речей творіння деякі підлягають тільки Богу, а деякі доступні нашому пізнанню, то що мудрого, якщо з того, що ми шукаємо в письмі, які цілком духовні, ми з милості Божої щось з'ясуємо для себе, все інакше даємо Богові. І це не лише в нинішньому віці, але й в майбутньому, щоб таким чином Бог завжди вчив і людина завжди навчалася від Бога.
Так і апостол сказав, що тоді все інше зруйнується і залишиться наступні три: віра, надія, любов. Бо віра відносно нашого вчителя перебуває незмінною, утверджуючи нас в тому, що єдиний істинний Бог, і що ми повинні істинно любити його завжди, що він один є Отець, який від якого ми повинні сподіватися отримати щось більше, навчатися, що він благий і має безмірне багатство, нескінченне царство, невичерпному повчання. Тому якщо згідно з згаданим мною способом дій деякі з питань не даємо Богові, то і віру нашу зберігаємо, будемо в безпеці, і всяке дане нам Богом Писання виявляється для нас зрозумілим, і притчі будуть гідні тим, що сказано прямо і сказано ясно, послужать для пояснення притч, і багатоголосні вислови в писаннях відчувається єдина гармонійна мелодія, що виявляє піснями Бога, який створив усе. Слово тому, що мелодія грецької мови знаходиться правда Івана Дамаскина. Якщо, наприклад, хтось запитає, що робив Бог раніше створення світу, то ми скажемо, що відповідь на це питання належить Богові, що цей світ створений від Бога досконалим, отримавши початок в часі, про це вчить нас Писання. Але ніяке Писання нічого не відкриває нам про те, що Бог робив раніше того, тому що відповідь на це належить Богові, а нам не треба вигадувати безглузді, необґрунтовані і богохульні пояснення на це, які уявлення, наприклад, що ти відкрив походження матерії, принижуючи самого Бога, який створив усе. Всі ви, що вигадуєте такі самі думки, подумайте про те, що коли сам Отець тільки один називається Богом, якщо воістину і Бог є, але якого ви називаєте деміургом, коли письмо тільки його знає Богом, і сам Господь тільки його сповідує своїм Отцем, і не знає іншого, як я доведу його властивими словами, і коли цього самого Бога ви називаєте плодом недостатків творіння, невідання, який не знає того, що вище за нього, і багато що іншого говорите про нього. Подумайте, яке велике богохульство ви допускаєте проти того, хто є істинний Бог. Мабуть, ви поважно і чесно говорите, що вірите в Бога, але потім, коли ви не можете показати іншого Бога, цього самого, якщо вірите, називаєте творінням недостатку і невідання. Така сліпота і ці безглузді розмови у нас походять від того, що ви нічого не надаєте Богові, але хочете сповістити народження і походження самого Бога і його думки, слави життя і Христа, складаючи поняття про це ним чи іншим, як за людськими пристрастями, не розумієте, що, як вище сказав стосовно людини, яка є складна істота, може говорити про розум людини і про її думку. Можна говорити, що від розуму походить думка, від думки помисл, від помислу слово. Яке слово? Бо у греків слово одне логос, як мисляче начало, інше як знаряддя, за допомогою якого виявляється розум, і що людина іноді покоїться і мовчить, іноді говорить і робить. Але коли Бог є вся мудрість, весь розум, і весь дух діяльний, весь світ, і завжди існує один і той самий, і як корисно нам думати про Бога, і як навчаємося з письма, то стосовно нього непристойні такого роду людські стани і розповіді дій.
Наш язик, як тілесний, доступний служити швидкості людського розуму через його духовну природу, тому наше слово затримується у нас і мовиться не відразу, як воно зачате розумом, але по частинах, скільки язик зможе служити йому. Але Бог, будучи весь розум і весь словом, те говорить, що мислить, і те мислить, що говорить, бо його думка і його слово, і слово є розум, і всеосяжний розум є сам Отець. Може, хто говорить про розум Божий, приписує йому окремо його походження, то оголошує його складною істотою, наче щось інше є Бог, інше першообразний розум. Так само й той, хто слово приписує третє місце походження від Отця, тому й не знає його величі, дуже далеко відділяє слово від Бога, тобто глибина розуму і слово. Пророк говорить про нього: рід його хто оповість? Ісая 53. А ви, які тлумачите про народження його від Отця, переносите походження людського слова за допомогою язика на Слово Боже, через те самі викриваєте, що ви не знаєте ні людського, ні божественного. Ви гордовиті, безрозсудно і зухвало говорите, що знаєте невимовні таїнства Боже, тоді як Господь, сам Син Божий, голосив, що один Отець знає день і годину суду, ясно кажучи про день же той, аби про годину ніхто не знає. Ні, навіть син, ні Отець, ні один, тільки Отець. Слово ні ангели, ні на небесах опущені, ймовірно, тому що святий Іриней наводить місце писання з пам'яті. Якщо син не посоромиться приписати знання того дня тільки Отцю, але й сказав істину, то і ми не повинні соромитися надати Богу вище питання, що виникають у нас, бо ніхто не вище за вчителя. Тому, якщо хтось запитає нас, як же син народжений від Отця, ми скажемо йому, що ніхто не знає його виникнення, або народження, або наречення, або откровення, або як інше хтось назве його невимовне народження, ні Валентин, ні Маркіон, ні Сатуріон, ні Василід, ні ангели, ні архангели, ні начала, ні власті не знають цього. Але тільки Отець, який народив і син народжений. Коли таким чином його народження невимовне, ті, що намагаються пояснити народження і походження, знаходяться не при своєму розумі, обіцяючи пояснення не пояснення, і що слово походить від думки і розум, це всі люди знають. Отже, не щось велике таємниче таїнство відкрили ті, які вигадали теорію народжень, коли загальновідоме вони перенесли на інородне слово і Бога, і називаючи його невимовним, неіменованим, вони пояснюють походження творення його першого народження, ніби самі були при пологах, уподібнюючи його вимовлюваному слову людському. Ми не згрішимо, якщо те саме скажемо і про природу матерії, тому що її створив Бог, бо ми знаємо з Писань, що Бог володарює над всім, але звідки або яким чином він створив її, про це ні Писання ніде не відкрили, ні нам не варто вдаватися розміркування, пускаючись власними думками у нескінченні здогадки про Бога, але ми повинні нагадати такі знання Богові. Так само питання про причину, чому тоді, як усе створене Богом, деякі з його творінь грішили і відпали від покірності Богові, і деякі, навіть найбільша частина їх залишилася і перебуває в покірності своєму Творцеві, а також про те, з якої природи ті, які згрішили, з якої ті, які перебувають, треба надати Богові його слово. Одному якому одному він сказав: «Сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх підніжжя ніг моїх». І ми ще перебуваємо на землі, і ще не є в присутності біля його престолу, бо хоча Дух Спасителя, сущий в ньому, все досліджує глибина Божа, але стосовно нас є розподіл дарувань, розподіл служінь і розподіл дій. І ми всі на землі, як говорить Павло, частково знаємо, частково пророкуємо. Тому якщо ми частково пізнаємо всі питання, ми повинні надати тому, хто частково дарує нам благодать. Що для грішників приготований вічний вогонь, про це Господь ясно сказав і інші писання свідчать. Якщо Бог передбачає це, скільки Він спочатку приготував вічний вогонь для тих, що мають грішити, також писання свідчить, але про саму причину природи те, що згрішили, ні писання відкрили, ні апостол не сказав, ні Господь не навчив. Отже, потрібно це знання надати Богові, як Господь день суду і годину, і не вдавався до такої крайності, хоча б ніхто не надавав Богові, особливо, коли ми маємо благодать тільки частково. Коли досліджуємо те, що вище нас, що досягти ми не дано, тоді легко дійти до такої зухвалості, щоб викривати слово самого Бога і те, що ще не знайдене нами, ніби ми вже знайшли те, це є і пустословлячи про різні походження, стверджувати про сам Творець, якого Бог отримав свою сутність від недостатку і невідання, і таким чином нагадувати нечистиве вчення всупереч Богові. Крім того, вони не мають ніякого доказу на користь нещодавно вигаданої нами системи, і тому, що свої байкарські нами винайдені оповіді намагаються підкріпити за допомогою то якихось чисел, то складів, то імен, то літер, що містяться в літерах, то притч, які неправильно роз'яснені, то якісь припущення, бо якщо хтось шукатиме причини, чому Господь сказав, що Отець, який у всьому має спілкування з Сином, один тільки знає день і годину судну, то ми знаємо знайде тепер наші придатнішої, пристойнішої, безпечнішої причини, як те, що ми навчилися через нього, то Господь є єдиний істинний учитель, що Отець найвищий, бо Отець, говорить він, найбільший за мене. І цю приписується нашим Господом перевага стосовно знання, для того, щоб ми, скільки перебуваємо в образі цього світу, дали Богу досконале знання і такого роду питання, щоб намагаються досліджувати піднесену природу Отця, як-небудь не наразилися на небезпеку запитувати, чи немає вище за Бога ще іншого Бога. Якщо ж хтось, хто любить сперечатися, стане суперечити сказаному мною, і тому, що стверджував апостол, ми частково пізнаємо, частково пророкуємо. І думатимемо, що він має не частково, а всеціле пізнання всього існуючого, такі як, наприклад, Валентин, Птолемей, Василід, або хтось із тих, що хваляться тим, хто досліджували глибини Божі. То нехай він, марнославно прикрашаючи себе, не хвалиться, ніби він має більше пізнання, ніж інші стосовно невидимого або того, хто не підлягає нашому спостереженню, але нехай ретельно досліджує і, навчившись від Отця, повідає нам про причини, яких ми не знаємо.
того, що є в одному світі, наприклад, про число волосся на своїй голові, про горобців, які щодня ловлять, і про інші раніше незнайомі речі, тоді ми можемо повірити йому і в більшому. Якщо ж ті, які досконалі, ще не знають того, що в руках, перед ногами, на очах і на землі, і особливе розташування волосся на своїй голові, то яким чином повіримо йому стосовно духовного наднебесного, того, що за їх суетним переконанням вище за Бога? Це досить сказати про числа імена складе про писання стосовно того, що вище за нас, і про неправильне тлумачення ними притч, оскільки сказати ширше ти можеш сам. Розділ 29. Спростування думок єретиків про майбутню долю душі і тіла. Вертаємося до інших пунктів їхнього вчення, коли вони говорять, що після звершення всього їхня мати знову йде в плерому і отримає Спасителя як свого чоловіка, і вони самі, як духовні, відокремляться від своїх душ і, ставши розумними духами, будуть нареченими духовних ангелів. Деміурги вже ясно називають душевними стане на місце матері, а в душі праведних заспокоїться в середині місці. І взагалі, коли говорять, що подібне з'єднається з подібним, і духовне з духовним, матеріальне з матеріальним, то вони суперечать самі собі, тому що душі переходять вже не згідно зі своєю субстанцією в середнє місце до подібних до себе істот, але згідно з своєю діяльністю, бо, за їхніми словами, душі праведних ідуть туди, а душі нечистих перебувають у вогні. Бо якщо всі душі за своєю субстанцією досягають заспокоєння і належать до середнього місця, просто тому, що вони є душам, оскільки вони всі однієї субстанції, то зайва віра, зайве і зішестя Спасителя. Якщо ж вони отримують таке місце за своєю праведністю, то, очевидно, не тому, що вони є душі, а тому, що праведні. Якщо душі загинули, якщо б не були праведні, то праведність має силу спасти і тіла, бо тому вона не спасла їх, коли він брали участь у праведності. Якщо спасає природа і субстанцію, тоді всі душі спасаються. Якщо праведність і віра, то якому вони спасають тіл, які подібні душі, можуть прийняти нетління. Бо праведність у такому разі виявляється або безсила, або несправедлива, якщо вона одне стає через участь у ній, а інше не спасає. Бо відомо, що діла праведні звершуються в тілах, тому або всі душі неодмінно перейдуть у середнє місце, і їм не буде суду, бо й тіла, що брали участь у праведності, разом з душами її причасними досягнуть місця прохолоди, якщо тільки праведність може приводити сюди і ті істоти, які були її причасні, і вірним твердим виявляється слово про воскресіння тіл, яке ми віримо тому, що і наші смертні тіла дотримуються праведності. Той, хто воскрешає, зробить нетлінними безсмертними. Бо Бог вищий за природу, і в нього є хотіння, тому що благий є сила, тому що могутній виконання, тому що багатий досконалий.
Єретики абсолютно суперечать собі, коли говорять, що не всі душі, а тільки душі праведних переходять у середнє місце. По три роди істот, говорять вони, природно і самостійно створені матір'ю. Перший, що походить із засмучення, печалі, страху, це матерія, інший від спрямування, це душевне. Третій той, який вона створила від споглядання ангелів, які оточують Христа, це духовне. Якщо істоти нею створені за своєю духовністю, неодмінно війдуть у плерому, а матеріальне як матеріальне залишиться внизу і при спаленні вогню, що в ньому знаходяться, абсолютно знищиться, тому що не все душевне перейде в серединне місце, куди вони посилають і деміурга. Що ж війде в їхню плерому, душі, за їхніми словами, знаходяться в середньому місці, тіло, і оскільки мають матеріальну субстанцію, перетворившись в матерію, згорять від вогню, що в ній знаходяться. І ті знищенням тіла і переходом душі в середнє місце нічого вже не залишається від людини, що ввійшло в плерому, бо розум людини, ум його думка, напрям розуму і тому подібне, чи є чимось особливим від душі, але рухи і дія самої душі, які без душі не мають ніякої субстанції. Що з ним залишається, що ввійшло в плерому, бо й самі вони, оскільки є душами, залишаються в середньому місці, оскільки тіла згорять з іншою матерією.